Вітаю, шановні друзі. Зараз хочу зробити розклад стосовно прийому Сі Цзіньпіня, прийому Путіна в Китаї. Показали, як зустрічали Ердогана, Алієва. До речі, це сторонники України. Я теж зроблю розклад, з якою місією вони туди приїхали. Ну, звичайно, вони зацікавлені у союзі або у партнерстві з досить сильною державою. Але я думаю, вони неспроста туди поїхали. Буде підніматися питання стосовно України. Ми подивимося про це. А от Путіна зустрічали замміністра по торгівлі. Розумієте, без почестей, просто спустився по трапу, пожали йому руку, показали, куди йти. Ну, ось так якось, да? Тобто, чому до Путіна було таке відношення, чому так його зустріли? Що Китай хотів цим продемонструвати? Ми знаємо з вами, що Китай – це країна, скажімо так, натяків. Да? Вони розмовляють там символами, знаками, натяками. Що це означає для Росії? Що це означає для Путіна? Такий прийом. У них уже настав період, настав такий момент, що, <clears throat> знаєте, тут, ну, <clears throat> показати, хто в домі господар і хто насправді вирішує, приймає рішення, вирішує всі питання, да? Юстиція. Ось так. Ну, звичайно, по-хитрому. Тут такі моменти. Вони цим хитрий знак такий, розумієте? Дали зрозуміти, що буде прийнято по Раші важливе питання. І яке саме питання вони цим прийомом і показали. Так. Питання. Вони йому дали зрозуміти, що ти, дружочок, програв. Ну, опущений пахан, да, він є опущеним паханом. Ти програв. Тому, швидше всього, тут будуть вирішувати ще питання про якийсь ресурс. Розумієте? Можливо, Можливо, знаєте, як воно йде? От мені яка інформація йде? Ти програв, ти в такій позиції, що не можеш нічого ні диктувати, ні просити. Тобто ми що забажаємо, таке рішення ми і приймемо. Так? Ти програвший, ти повністю, да, залежиш від наших бажань. Ми що хочемо, те з тобою і зробимо. Яке захочемо рішення, таке ми і приймемо. І швидше всього, що тут будуть вирішуватися питання допомоги ресурсу великого. Ну, тут мається на увазі, що, можливо, Китай буде, тобто, знаєте, Росію вже дожали до такого стану, що саме ось в цьому періоді, можливо, вони запросять якісь ресурси, дуже ресурси, які, ну, можливо, колись входили, да, десятка пентаклей, ресурс, який входив колись до складу Китаю. Все було зібрано. Да? От вони, можливо, захочуть оцей ось далекий схід натякнути йому, що треба вже прощатися, починати вже щось думати. Да? Це не просто так. Тут натяк, що ти все, ти програв. Ти програв у війні. Так. Зміна стратегії. Так. Буде прийнято рішення стосовно стратегії і тактики, але з урахуванням того, що ти програвший. Ось так. Так, тут будуть піднімати питання, коли буде, ну, знаєте, я думаю, що вони будуть сам на сам, там, от, віч на віч, вірніше, віч на віч. Я думаю, що там будуть приймати рішення стосовно, дивіться, ресурсу країн. І від цього рішення, дивіться, ось рішення, від цього рішення буде визначатися дуже багато. Для Путіна там буде досить, досить серйозні моменти, тому що це ресурс, який тримає Росія, ресурс, який досить солідний по дамі. Розумієте, і тут треба буде приймати рішення стосовно земель. Ви знаєте, я думаю, земель або коштів якихось, можливо, Путін буде ще клянчити кошти, розумієте, і тут може стати питання, що пора ж уже за підтримку, за цю спецоперацію, що ти Росія, пора ж уже платити іншим ресурсом уже. Ви розумієте? Може бути таке, да? Чому його так зустрічали, як сусліка?
Все затяглося, все тягнеться, тягнеться по помірності, розвитку немає, все затяглося. Треба відмовлятися, треба переходити на інший рівень розвитку. П'ятірка жезлів. Ну, знаєте, буде непростий буде цей заїзд путінський, він буде непростий. Там те, що будуть пропонувати Путіну, він би не хотів ще цього. Розумієте? Він би хотів іще потягнути час. Буде швидше всього виклянчувати ще цей час усі, дай мені ще часу. Але всі буде відмовлятися. Рішення, настав час приймати рішення. Ось тут, отут буде такий, ну, скажімо, скандальчик у них. Різні погляди, да? Там вони ще спробують поборотися, спробують ще доводити свою точку зору. Тут кожен буде своє відстоювати. Союз, одна сім'я, один союз. Дайте ще мені один шанс, дайте шанс. Дайте шанс нашим стосункам, нашим союзу. Побудьте ще зі мною разом в єдиній сім'ї. Дайте ще шанс. Розумієте? Ага. Чого його так зустрічали? Треба закінчувати. Це кінець. Тут дайте шанс, потягніть, дайте шанс, не добивайте мене, да? Ще, ну, він буде виклянчувати ще усі, потягнути час, я вам скажу, для себе. Швидше всього, що вже будуть вони, оцей союз підтримки, скажімо, підтримки Китаю і ну, Росії. Шанс. Треба закінчувати вже з цим. Призупиняти <clears throat> стосунки. Так, дивіться, призупиняти стосунки. Китай все-таки швидше всього схиляється до того, в мене теж був розклад перед цим. Китай схиляється до того, що треба ці стосунки призупиняти так, як вони не є результативними або перестають бути результативними.
Розумієте? Треба зупиняти і починати якийсь інший проєкт. Ну, починати якийсь інший проєкт. Бачите, туди поїхав Алієв, туди поїхав Ердоган. І швидше всього, що по тим почестям, з якими зустрічали цих людей, ну, цих лідерів, швидше всього, що Китай буде переорієнтовуватися на співпрацю саме із цими країнами. Призупиняють. Це, розумієте, оцей жест, що його зустрічали як Хануріка, там ото десь на задньому дворі, то ви бачите, що Китай хоче призупинити це все вже з ним. Новий проєкт. Співпраця, дивіться, співпраця. І тут я скажу так, що якщо стосовно Путіна, то призупинка співпраці і проєкту, який був до цього, який затягнувся, да, з яким треба закінчувати, який не дав результату. І якщо стосовно тих лідерів, які приїхали, то у Китаю є новий проєкт, да, новий проєкт і про нову співпрацю, співробітництво. Це новий союз якийсь. Да? Так, що далі? На майбутнє. Тобто у Китаю є свої плани на майбутнє, створити новий союз. Новий союз. Тому що з Росією, швидше всього, він розуміє, що вже треба ставити крапку. Тому що далі, подальша співпраця із Росією може призвести до просто шалених санкцій. Ось так. Тобто це знак того, що Китай буде переорієнтовуватися на інших союзників, на інших партнерів у співпраці для майбутнього. Карта майбутнього. Все, треба за те, що Китай підходить прагматично, прагматичний підхід і холоднокровні розрахунки. Ну, я завжди вам говорила, і ви прекрасно розумієте, як працює Китай. Вони досить прагматичні у своїх рішеннях. Тільки те, що вигодно Китаю. Бачите, стоп стосункам з дьяволом. Ну, дивіться, знову таки, мій розклад з попереднім він перегукується. Що вирішить? Що вирішить Китай стосовно от, зустріч, що будуть там Що буде на зустрічі? Пам'ятаєте, у мене от був недавно розклад, там теж таке, що будуть швидше всього відходити від співпраці, тому що санкції, які можуть потягнути всіх за собою. А особливо, я вам казала, що якщо китайська економіка захитається, то там вже то колись горобців поїли, а тоді всіх ящерок і кузнечика усіх виловлять. На що це Китаю? Ну на що це Китаю? Не треба. Він там ото буде десь через когось якось підторговувати. От, бачите, через Моді, наприклад, Моді, як кажуть, ослушався Трампа і починає далі закупати оцю ось нафту. Так що, дивіться, тут стоп, подумає, що далі робити з Кремлем. Ну, дьявол у мене Кремль завжди, так? Ви знаєте, хто мене давно дивиться. Так, от вам і натяк, бачите, як можна розшифровувати, що це кінець, все. Дали зрозуміти, хто ти, що ти, що з тобою буде далі. Карма, що буде далі, карма. Вони не хочуть, вони будуть блокувати Путіна, да, Росію, зв'язки, тому що бояться покарання. Так, ось так. Як це вплине на хід війни? Давайте подивимося. Обнулятися буде, по-новому підуть. Буде обнулятися. Є бажання обнуляти вже війну. Це теж вже випадало неодноразово, що швидше всього, що вже підходять до того розуміння, що треба все це завершувати, обнуляти. Тому що все ставити на паузу, тому що вже не вистачає сил обнулятись. Ну, будуть йому швидше всього говорити, що і тебе обнуляють, твої ресурси, твоє виробництво обнуляють, ти слабшаєш, ти вже не зможеш нічого зробити, більшого досягнути. Да, все затяглося, тому давай обнуляйся вже досить. Обнулянт приїхав. Давні друзі, давні партнери, дружба і давні партнерські стосунки вже тягнути із Путіним вже дуже важко. Дуже важко. Ну, щось буде ще таємне. Що далі буде? Ну, що далі буде, будуть дивитися, мабуть, швидше всього по ситуації, тому що Верховна Жриця або ще не склалися якісь рішення, якісь події, ще воно не сформувалося, тобто ще не знають. Я думаю, що знають вже прекрасно, раз вже дали зрозуміти, як по зустрічі, да? Буде певна пропозиція йому, таємна, ага, от тут отак от, бачите. Важко з тобою вже далі йти одним шляхом, тебе багато проблем, і ти нам, як чемодан без ручки, тягнути тебе вже дуже-дуже не хочеться, да? Важка дорога з тобою далі, далі кожен сам за себе. Отак, то далі кожен сам за себе. Пропозиція буде. З тобою важко.
Яка пропозиція? Тобто реалізувати ідею швидкого, буде реалізовуватися ідея, зараз ще гляну, що тут за ідея. Ага, реалізувати швидше всього ідея успішного прориву, успішного виходу з ситуації, зміна ситуації. Пропонують, що вони пропонують? Заради особистого комфорту реалізовувати ідею швидко, заради особистого комфорту будуть вести гру, через активні дії реалізовувати успішну ідею і змінювати ситуацію через війну, через агресію. Да? Ситуація. Далі співпрацювати у війні, в агресії, заради наживи, реалізовувати ось цю ідею успішно, успішно домовлялися, допомагали ресурсом для того, щоб успішно, да, успішно все це проходила твоя спецоперація. Так, ми домовлялися, реалізовувати і так далі. Все. Ну, тут вони що скажуть? Так, ми з тобою були разом, да? Ми сподівалися, що все це буде успішно по колесу фортуни. Розумієте? Що ти це все реалізуєш швидко, а головне, домовленість була, що ти швидко, да, в цій агресії досягнеш результату. Ось, ми ж домовлялися, ти говорив, що швидко це все буде, да? Колесо фортуни, тут, знаєте, рух буде швидкий і результативний. Ми так домовлялися. Тоді і ми через це ми пішли з тобою на співпрацю. Ось на співпраця. Ось вони йому будуть що говорити. Ми ж тобі повірили, да? Ми допомагали і так далі. Отак от. Ну, що далі? А все залишилося, а фортуна твоя пішла по ілюзії. Розумієте? Домовленості були одні, ти обіцяв, що дуже швидко, фартово, результату і так далі. І знову от через раптовість, ти раптово нападеш, раптовість і так далі. Але все пішло по ілюзії. Все це завершилося твоїми, тільки твоя фантазія. То, чому ми повинні ще тебе далі тягнути, да, вже ризикуючи собою, своєю економікою? Що далі протискатиметься? Тут, розумієте, як? Тут Єрофант тепер сильно тисне на нас. Сильно тисне.
Ну, ви ж знаєте, да, що Трамп сказав, що будемо. Ну, швидше всього, ви знаєте, все-таки по якимсь цим каналам таємним, все-таки Америка швидше всього підтискає Китай. Що думайте, іначе і вам таке буде. Тут, бачите, Єрофант зараз тисне на нас сильно. Єрофант робить все можливе, і мастерськи причому, да? Маг. Тобто цей Трамп тисне своїми маніпуляціями, да? Тобто робить все можливе для того, щоб тиснути. І причому у нього це, якщо він ще сильніше натисне, в нього вийде. Це буде успіх, успішно тисне. Так що, бачите, все-таки через певні канали, швидше всього, що є тиск на Китай. А ми хочемо захиститися. Ми хочемо від цього тиску, ми хочемо захиститись, кажуть. Тому треба переглядати все те, що було до цього, і відходити, і кидати все це вже. Все, досить. Завершаємо. Треба уходити. Треба йти. Імператор в Україні. Дивіться, дивіться. Треба імператору треба йти, і ось карта йти з України. Ну що, вони йому порадять, що далі, якщо ти будеш далі проводити агресію в Україні, то вже без підтримки і без нас, тому що ми хочемо захистити в першу чергу себе. Нам це не потрібно. А так от, що буде? Буде ідея. Активована ідея якогось плану. Швидких змін. Швидких змін. Ідея, яка запланована, це швидкі зміни. Будуть просуватися зміни. Треба буде домовлятися, робити вибір. Тому ідея, да, просуватиметься ідея Путіну, яким шляхом він може піти, або треба дуже швидко змінювати плани, ідеї, якщо хочеш залишитися в партнерстві, ось так. Якщо ти хочеш залишитися з нами і надалі, да, в партнерстві, виходь з України. Тому що якщо ти не вийдеш з України, ми перериваємо з тобою стосунки партнерські. Все, далі сам будеш. Допомагати не будемо. Тому що домовленості були зовсім у нас різні. Ти повинен був дуже швидко це зробити, ти не зробив. Далі сам пливеш. Все. Тому активуй ідею, якщо хочеш, да, план, міняй план, вибирай, роби вибір, міняй план, швидко змінюй ситуацію, якщо хочеш партнерських стосунків.
Ось так. Або далі сам будеш. Сам в цій боротьбі ти залишишся сам. Все. Ну, знаєте, знову таке схоже таке, що буде зроблений певний вибір. Вірніше, Китай вже зробив якийсь вибір, я думаю, під тиском Єрофанта. І зараз, як я вже сказала на початку, поїхав Алієв і цей Ердоган. А це лідери, які підтримують Україну, а не Росію. Розумієте? Я думаю, що там буде добито Путіна от своїх. Ну, далі сам будеш. Так, от це, знаєте, це сказано на такому, на досить високому рівні. Тут, мабуть, сам Сі буде говорити вже з ним. От, бачите, дипломатія, пропозиція. Яка пропозиція? Тут психологічний тиск, звичайно, на нього буде тиснутися, ну, залякування певного роду. Ну, не то, що тиск, скажімо так, це тиск буде, психологічний тиск. І пов'язаний він з допомогою. Тобто послухай, дослухайся, прийми пропозицію, так? Що ти залишишся сам. І я так, знаєте, я теж робила постійно розклади, і, ну, випадало, що Росія в цій війні залишиться сама. І це основна задача була Трампа. От розумієте, дійсно, ви там писали, що не треба копатися в його хворій голові. Не такий він, можливо, і простачок. Дійсно, в його голові дуже складно копатися, тому що він робить одне, ні, він говорить одне, робить заяви і робить одне, але паралельно, скрито він веде якісь інші процеси. Розумієте? Дивіться, він говорить все, ні цента Україні на 100 цих, на мільярд він дає зброї. Розумієте? Все рівно він тисне. Не так би, як кажуть, сильно, але він підтискає. Підтискає все рівно. От дуже складно розібратися, що робить Трамп. Да? Але все-таки, бачите, тут випливло, що так хоче Єрофант. Значить, є тиск. Отак, от, з допомогою. Да? Тут ми допомагати ми тобі не будемо. Да? Тут тиск через допомогу, не будемо допомагати. Раніше були ми разом, так, в одній команді, друзями, але прийшов час трансформувати нашу дружбу. Такою, якою вона була, вже не буде. Отак, от, такою вже не буде. Виходь з України, тоді зможемо ще з тобою якось бути в партнерських стосунках і тримати тебе на плаву, твою економіку. Якщо ти не вийдеш з України, це кінець. Все, вибирай, там карта вибору була, да? Вибирай. Дружбу будемо трансформувати з тобою. Ну, звичайно, розчаровані, дуже розчаровані. Така Знаєте, неприємна досить розмова. І це карта п'ятірка кубків, це розрив стосунків. От, дружба наша буде трансформуватися аж до розриву стосунків. Від тебе залежить, від твого рішення. Воюєш далі, все, трансформація, дружба, розрив, до побачення. Далі, далі сам. Далі сам. Ось так. Дуже болючий удар. Знаєте, Путін, що Путін? Кінець, це кінець дружбі, це предательський удар з боку Китаю. Розумієте? Ну, так буде сприймати Путін цю розмову, цю зустріч. Це удар, це кінець. Все, дружбі, трансформація, розчарування, розрив, удар, все, кінець. Це просто кінець. Ось так. Жертва, жертва. Шукати вихід з ситуації для свого дому. Шукай вихід для свого дому. Передивляйся ситуацію. Жертвуй чимось, да? Іди на жертви. Ну, вихід, да? Вихід з ситуації. Шукай для свого дому. Те, що ти хотів забрати, воно не здійсниться, воно піде по башні. Або твоя жадність призвела тебе до катастрофи. Те, що ти хотів забрати, катастрофа. Закінчилась катастрофою. Для тебе, для путінської Росії, для Путіна. Все, криза, крах. Ось так. От так от. Та звіздець, звіздець Росії. Що тут? Що вони? Крах, втрата кордонів. Утримати, дивіться, утримати розширення кордонів, кордони не вийде. Треба буде виходити. Тому що санкції, швидше всього, дали зрозуміти, допоки Росія не вимететься з України, санкції не будуть зняті. Тому втримати кордони не зможеш. Втратиш. Криза, крах. Все. І безвихідна. У тебе безвихідна ситуація. Товариш Пу. Безвихідна ситуація в тебе. Все, обложили тебе. Знаєте, як кажуть, волки, да? Волки погані, обложили повністю з усіх боків.
Скрито, це скрито. Світ. Світ непростий. Світ, бачите, що світ скрито веде свої ігри, те, що скрито. Світ веде, приймає скрито рішення запустити певний процес. Отак от, певний процес ізоляції. Це зрозумів Путін, що його обманом затягли в пастку. Отак от. Це рішення прийняв світ уже і запускає процеси. Ой, Господи, ну хай так буде. От хай так буде. Дякую вам за увагу. До побачення.